Добрий день, малята! Малята, у нас сьогодні з вами дуже цікаве заняття. Воно називається «Вгадай іграшку за описом». Починаємо? Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадаєте, як звуся? Ану, малята, здогадалися, що це? Так, дивимося на картинку. Це м'яч, молодці малята. Хто цю іграшку не знає, мабуть, кращої немає. В неї все як у людини: ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока, вона ще й пісеньку співа. Малята, хто це? Так, це лялька, молодці. Дивіться на малюнок, гарна лялька. Ця іграшка різнокольорова, кільці різні має. Всі їх в певному порядку весело складають. Малята, думайте, що це за іграшка? Так, це пірамідка, молодці малята. Ану, слухайте, вони різнокольорові і яскраві, і чудові. Побудую з них доріжку і будиночок для мишки, стіл, стілець, гараж, місток для звірят і для ляльок. Малята, ану подумайте, з чого ми все це будуємо? Відгадайте. Так, це наші різнокольорові кубики. Молодці малята. Малята, ви в мене великі молодці. Всі іграшки вгадали, назвали правильно. А тепер я вам пропоную знайти в своїй кімнаті саму улюблену вашу іграшку і розповісти про неї своїй матусі, або татові, або бабусі, або сестричці. Дякую за увагу. До зустрічі!